Особливості бактерій та вірусів. Бактерії та віруси – це дві різні форми мікроорганізмів, кожна з яких має свої унікальні особливості. Особливості бактерій. Клітинна будова. Бактерії є клітинними організмами, тобто вони мають клітинну структуру з мембраною, цитоплазмою, ДНК та іншими клітинними органелами. Бактерії можуть мати різні форми – кульова, стрижнеподібна, спіральна тощо. Також мають колір та інші характеристики, які можна використовувати для їх класифікації. Бактерії можуть розмножитись шляхом бінарного поділу, що означає, одна клітина розділяється на дві. Бактерії можуть рости та ділитися надзвичайно швидко, до одного поділу кожні 9,8 хвилин. Багато видів бактерій можуть бути вилікувані антибіотиками, які вбивають або зупиняють ріст бактерій. Цікавий факт. Олександр Флемінг – шотландський бактеріолог, що окрім бактеріології вивчав ще проблеми імунології та фармакології. Став відомим завдяки відкриттю і виділенню першого відомого антибіотика – пеніциліну з плісняви, який використовують і зараз. Особливості вірусів. Віруси не мають власної клітинної структури і не можуть розмножуватись самостійно. Вони потребують клітини свого господаря для розмноження, тобто паразитують. Віруси містять лише один тип нуклеїнової кислоти – ДНК або РНК, яка містить генетичну інформацію. Віруси використовують механізми своїх господарських клітин для реплікації свого генетичного матеріалу та синтезу нових вірусних частинок. Реплікація у різних галузях науки і техніки – термін, що означає процес створення копій. Віруси можуть викликати різноманітні хвороби у тварин, рослин та людей. Ви, напевно, добре пам'ятаєте про коронавірус, який передавався від тварини до людини. Проти вірусів існують вакцини та антивірусні препарати, які призначені для профілактики або лікування вірусних інфекцій. А чим же лікують бактеріальні захворювання? Так, це антибіотики, але їх призначає лікар, він точно знає, яке у пацієнта захворювання та як краще лікувати, щоб не нашкодити здоров'ю людини. Дізнавайтесь про бактерії і віруси разом з нами. До нових зустрічей, друзі!